Змагання Ради Української танцювальної асоціації завжди проходять із розмахом. Посперечатися за нагороди чемпіонату приїхали учасники восьми областей. Участь у цих змаганнях беруть титуловані спортсмени. Тут і фіналісти чемпіонату Європи, і всесвітньо відомого танцювального фестивалю у Блекполі. Змагаються спортсмени у двох програмах – європейській та латиноамериканській.
Каждый год пересматриваются пары в каждой организации по фигурам и костюмам. Фигуры стали более сложные, потому что дети стали более современные, дети стали более опытные, дети стали космические, потому что их космический темп роста говорит о том, что они могут пользоваться той информацией, которую им дают тренеры.
Іван та Каміла – одна із лідируючих пар Ради Української танцювальної асоціації. Цього сезону дует із Мелітополя став фіналістом чемпіонату Європи і танцювального фестивалю у Блекпулі. У Запоріжжі спортсмени намагаються утримати високу планку. Під час свого виступу майстерно відпрацьовують кожен рух.
Европейская программа была замечательная, все было хорошо. И после Блэкпула даже такое ощущение есть, такое, что вот все сегодня будет хорошо. Блэкпул, конечно, это сложнее, сложные турниры, там больше кругов, а в нашей категории она такая немного не- малочисленная, немного, здесь наоборот легче.
А ця пара приїхала на змагання із Миколаєва. За нагороди спортсмени боролися у категорії юніори. Зараз представляють латиноамериканську програму. У парі спортсмени працюють нещодавно.
В Запорожье очень хорошо, очень красивые турниры, хорошая организация. Нам понравилось.
Мне очень нравится, что э, много есть э, пар, с, э, с которыми можно посор- посоревноваться, и много сильных пар. Я считаю, что, ну, это пока что один из самых больших турниров, на которых я побывала.
У результаті нелегкої танцювальної дуелі Іван та Каміла стали переможцями у двох програмах категорії «Ювінали два. Відкритий клас». Крім цього, парі було присвоєно перший юнацький спортивний розряд. Миколаївські гості зуміли пробитися до фіналу всеукраїнського турніру. Тепер спортсмени продовжать свої тренування, аби наступного сезону показати ще кращі результати. Оксана Стешенко, Дмитро Сахно, Т В п'ять.